Муляр укладає стіну нового корпусу обласного онкоцентру. На будмайданчику по мірках понад рік працюють робітники львівської фірми. Каркас готовий майже на 95%, каже начальник дільниці Юрій Машковський.
Внутренние работы, коммуникации.
Внутрішні роботи залишаються, комунікації.
Проєкт лікувально-діагностичного корпусу розробили 4 роки тому, фундамент заклала фірма «Житлобуд-1». Потім майже рік роботи не велися, коригували документацію та чекали на гроші з держбюджету, розповідав тоді заступник директора департаменту капбудівництва Володимир Норчак. Наприкінці 2020-го провели торги та визначили нового виконавця «Ромб+». Сьогодні договір із львівською фірмою обладміністрація розриває. Причина – відставання від графіку. Торік фірма виконала менш як 40% від запланованих робіт, розповідає у програмі «Сьогодні головне» директор обласного департаменту капбудівництва Сергій Жуков.
При умові 100% виконання плану 2021 року ми планували цей об'єкт завершити до кінця 2022 року. Враховуючи той зрив, який фактично відбувся, а я вам нагадаю, по першій черзі будівництва та по другій черзі будівництва сумарно було виділено майже 290 мільйонів гривень, з яких там підрядна організація освоїла там 82 мільйони, на мою пам'ять, та ще були витрачені кошти на приєднання до електричних мереж. Тобто, якщо б ми йшли таким темпом, то ми його не збудували б через 10 років.
Начальник дільниці претензії відкидає, затримка була через те, що департамент надав не всі проєктні креслення, пояснює Машковський.
На железобетонные изделия вообще отсутствовали.
На залізобетонні вироби взагалі креслення були відсутні, і наше підприємство розробляло їх саме, своїм коштом, хоча це не наше питання.
И наше предприятие само разрабатывало за свой счет, хотя это не наше. Сами проводили экспертизы, это все затянуло на 4-4,5 месяца само строительство.
Самі проводили експертизи, це все затягнуло на 4-4,5 місяці саме будівництво.
Роботи на майданчику департамент вимагає припинити до п'ятниці, за 2 тижні звільнити територію. Виконувати вимоги не будуть, розповів телефоном співвласник «Ромплюс» Богдан Іванів.
Хай звертаються в суд, доказують в суді, що в них якісь є законні підстави. Ми виконуємо договір. Станом на сьогодні УКБ має в розпорядженні акт виконаних робіт з підтвердженими 7 мільйонів виконання, які вони не удосужились навіть перевірити, тому він автоматом вважається підтвердженим. Це вже виконання за 22 рік, 7 мільйонів виконання, борг. Вся будова наладилась, вона динамічно працює, тому комусь очі муляє.
Якщо робітники не залишать будмайданчик, звернуться до суду, каже Жуков. Новий тендер планують оголосити до кінця лютого. Підрядника визначатимуть 2 місяці. Нині робітники «Ромплюс» зводять колони ще однієї секції онкоцентру. Вона матиме 6 поверхів. Договір на цю частину робіт обладміністрація з львівською фірмою розірве найближчим часом. Коли саме, Жуков не відповів. Сказав, готують правову позицію. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.